І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає символ на Chaffee Camo, а я, наскільки розумію, це М24 Chaffee номер 594, так? <laughs> А Chaffee Camo це типу як в камуфляжі. Ну, давайте поправляйте в коментарях, можливо, я щось і десь помиляюся. Ну і це у нас присвячений цей танчик події 80-річчя закінчення Другої світової війни в Європі. За завдання можна отримати, там нескладні завдання, хоча, в принципі, є, ну, такі, як міні-марафон, так, в принципі, я там подивився останнє завдання, то там треба довго пограти. Ну, я так розумію, багато хто його вже побрали, тому що бачимо в нашій команді два Чафі і у суперників один. Ну, нам вже буде полегше. Побачимо, на що він здатен. Це у нас ЛТшка 5 рівня. По бронюванню, ну, я сумніваюся, що вона танкує, хоча на вигляд, так, от сам корпус, то десь він повинен навіть на швидкості танкувати. Не знаю нічого про цей танчик, <laughs> отже, будемо зразу ж ми виявляти слабкі та сильні сторони. Що у нас по гарматі? 96 пробиття на п'ятому рівні, ну, в принципі, якби. Так, бронебійні снаряди. Ось у нас дуель на дуель за MX і ЛКБіс справжньою ялинкою. <laughs> Хоча на автоприцілі ще те задоволення його вихлопушувати. Ну і один ворог, поки я розповідаю тут чудові та цікаві історії, знищений. 232 настріляно. Шкода від пострілу у нас 110. Перезарядка, в принципі, як з кулемета. Є ще поліпшення. Ну, поліпшення, бачу, і тих, і тих пополам треба брати, так, тому що, ну, якщо однорівневий бій, то ми будемо пробивати. Якщо вище буде у нас рівня проти нас грати, то буде вже під калібрами їх будемо прихлопати. А ну, як стріляє по дальняку? Втік. Теж чафік втік. І по швидкості, по маневреності теж чудово. Більше ми переваг виявили. Недолік — це те, що картон, але ЛТшки на цьому рівні вони всі картони. <laughs> Так що не будемо на це дуже звертати увагу. Ну і давайте далі по бою. По бою наші братіші вже приїхали на рест суперників, до речі. ЛКБіс приїхав і Чафі. Наш герой тут по центру намагається виловити, полювати, так скажемо, Чафі суперник. Ніяк це не вдається, отже, ну не снайперська. Хоча ось скільки пострілів зробив, тільки один раз в нього влучив. Ну, на такому рівні, мені здається, по пробиттю. Хіба що проти тяжів. Ну, може, ми побачимо, так? Що буде у нас як дуель проти тяжів. Поки що в нас проти СТ-шок і проти ЛТ-шок. 587 настріляно.
Ну і хочеться в цьому бою, напевне, також такий показовий бій, щоб десь, ну, щоб хоча б бійця отримати. Бачимо, отак в наглючу наші братіші поїхали, позливалися там на базі, бо я не дуже зрозумів, чому так на перших хвилинах вони... Верніше, я був здивований, як вони проїхали на перших хвилинах аж до бази суперника. А ми з цього М4А1 вихлопушуємо майже все ХП. Він вже таки, бачимо, боїться, побаюється. І це чудово. Там небезпечний суперник Т-67. Треба на нього звернути увагу. Якщо він на нас вийде, то треба, напевне, спробувати стати лобом і спробувати навіть танканути. Бо, ну, я ж кажу, такий корпус, що тут під непоганими кутами бачимо бронелисти в лобі корпусу, і вони десь, мені здається, повинні танканути. Ну, я думаю, десь четвертий та третій рівень то точно. 8-9 по рахунку. Там приїхав РБФМ, допоміг, до речі, вже на Т-67 не небезпечний. Виявили бішопа, він... Я не зрозумів. А, ну він, напевне, хотів підтримати атаку своїх братішів, під'їхав ближче до міста. Але тут не все склалося так, як гадалося, тому що наші, ну, як вам сказати, ну, неймовірні скіліща, так, фантастичні скіліща, наші герої відео, вони самі найнебезпечніші. Я вже вам казав в якомусь відео, що якщо ви бачите наших героїв, яких ви бачили в реплеях від підписників, то якщо в вашій команді, то це вже майже перемога, а якщо в команді суперників, то треба обережніше грати, тому що вони мають титули, верніше звання, навіть і фантастичні скіліща. Так, поки я розповідаю знову чудові та цікаві історії, три вороги знищено. Я хотів в цьому бою бійця отримати. 1450 настріляно. А дійсно, дивіться, от по розвідданим, ну не було кому стріляти по розвідданим. Та й на таких рівнях, як розвідник грати ЛТшці, я знаю, що тут ЛТшки, вони, як зазвичай, граються от як нахлопушувачі або як вихлопушувачі, так? Тому що в них швидкість, у них маневреність, також всі грають СТшки. Стрільнув, від'їхав, перезарядився, стрільнув, від'їхав. А ЛТшку спробуй перестріляти, як вона швидко так <laughs> маневрує. Та не влучив Черчилль через всю карту. Ну і по виявленню непогано, до речі. Ну що? Лишається три суперники, два з них тяжа, так як я й казав, побачити, як проти тяжа буде. Ну, у нас тут така дуельна дуель, вона на відстані. Черчиллю зараз, ну, так сказати, не те, що не солодко, йому не переливки взагалі.
Так, і РБФМ зараз, напевне, стане. Хоча чому? Ах, нам треба повертатися. Ну, лише наш герой може повернутися, так? Зараз дохлопушити Черчилля все ж таки, встигне за хвилину повернутися, швидкості вистачить. Ну і РБФМ зараз допоможе прикажу. І повертатися на базу, бо там зараз, якщо ще й другий стане на захоплення, то вже нам не буде не переливу. А це такий тихохід їде. Ну, він, Черчилль, це я теж на ньому колись награвся, то на Черчиллях, то я знаю, що він лише лобом танкує. Чудово, вистачає у нас пробиття, все у нас чудово. А, вистачає пробиття, тільки що ж стріляв під калібрами, я не помітив цього. <laughs> Будете сваритися на мене. Ну добре. 4 вороги знищено. А буде знищено 6. Вже перевиконує завдання, хоча ще треба доїхати, встигнути. Я думаю, встигне. Ой-ой-ой, позаду. На нього не треба, напевне, звертати уваги, просто на автоприцілі намагатися в нього влучити. Десь, можливо, один снаряд і влучить. Але щоб він зараз не прихлопушив нашого чафіка. Чафік шотний, шотний, чудово, у нас вистачає альфіща. Альфіща, до речі, на п'ятому рівні чудово для ЛТшки. Небезпечний. І він виглядає небезпечний. <laughs> Небезпечний. Ну, фінальна дуельна дуель тепер. Нашого героя залишається 14 хп. 2318 настріляв на п'ятому рівні. <laughs> Це дійсно потужна потужність. Вихлопушення. Такий вихлопушувач. Через кущик не підсвітить. Чудово, ще дуже грамотно, як розвідник грає. <laughs> Ну тут, напевне, буде треба два постріли зробити. І знову ж він не виявив. То, отже, по непомітності теж плюс для цього танку. Ну що, шостий ворог знищений. Чудовий бій, чудовий показовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.